Знаєте, <laughs> віру повернули тільки в одне – просити і стукати. От я молюся так часто, кладу руки на хворих, наказую хворобі вийде. Хвороба знає мене. Знає, добре знає. Чому? Тому що я не один раз перемагав їх. І ця хвороба не перескакує на мене. Чому? Та вона не може на мене перескочити. В мене броня праведності. Бо дехто боїться, каже, ти таке не роби, тому щоб на тебе не перелізло. І ти вже маєш страх. І ти вже не будеш молитися. І людина буде страждати, а ти будеш, як той заєць, тремтіти проти своєї тіні. Нема там вовка, тінь твоя тебе лякає. Віра полягає не тільки в тому, щоб просити і стукати молитвами. А то стукають. Починають, звичайно, до Бога, потім до Ісуса Христа, потім вже до Марії, потім Марія, Марія, весь час Марія, потім до святих, потім до костей святих, потім до ікони, потім до чудотворної одної ікони, другої, третьої ікони, ще, до цегли, ні, до цегли не буду, але це свята цегла. Вона серед святих. Куди ви там стукаєте? Стукачі. Ви справді, може, зупиніться, не тривожте тих, хто нічого не вирішує. Перестаньте. Христос просто сказав, віруй в Євангеліє. І все, що там написано, почне збуватися. Ну, не народившись згори, ти не маєш віри. Ти віриш якійсь церкві, яка взагалі-то розірвала церкву Христову, присвоюючи собі якісь звання. Взяті, до речі, десь слів таких, які в Євангелії там ходять. І вони собі назвалися. Католицька церква, і православна церква. А тих обізвали протестантами. Хто? Та католики і православні. Чому? Вони протестали спочатку проти них, а тепер ходять на сніданки разом. А Господь сказав, не сідай з ними навіть за стіл, не пускай їх навіть до хати. Депутатство міняє, я знаю. І вони не можуть допустити вас до істини. Не вас, я говорю до них, хто слухає. Вірю, що слухає. Вони не можуть допустити їх і до нас. Лякають. І цим вони шкодять ділу Божому.